Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Голумбовський Максим.
А мене Олійник Максим.
Ми учні дев'ятого Б класу гімназії номер п'ять міста Бердичів.
Як ми знаємо, фізика – це наука, яка вимагає глибокого розуміння теорії та вміння застосовувати її на практиці.
Однак не всі учні можуть легко засвоїти цей матеріал. Особливо гостро ця проблема стала під час дистанційного навчання, коли відсутній безпосередній контакт з учителем.
Наш додаток покликаний вирішити цю проблему, надаючи учням можливість самостійно розв'язувати фізичні задачі та отримувати миттєвий зворотній зв'язок.
Метою нашої роботи було створення інтерактивного інструменту, який би допоміг учням закріпити теоретичні знання з фізики,
Розвинув навички розв'язування задач.
зробив процес навчання фізики більш цікавим та ефективним.
Сприяв швидкому та якісному обчисленню задач.
Додаток розроблений на мові програмування Pyton. Він має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє користувачеві легко орієнтуватися в його функціоналі.
Додаток містить велику базу різноманітних фізичних задач різного рівня складності для учнів сьомого, восьмого та дев'ятих класів.
Користувач може вводити вихідні та дані задачі безпосередньо в додаток.
Додаток автоматично розв'язує задачу за введеними даними, використовуючи відповідні фізичні формули.
В процесі розробки додатка ми досягли наступних результатів.
Створено функціональний додаток, який дозволяє ефективно розв'язувати фізичні задачі.
Розроблено алгоритм для розв'язання широкого спектру фізичних задач. Створено інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який зручний у використанні для учнів.
Ми впевнені, що наш додаток PHYSOLVE стане корисним інструментом для учнів, які бажають поглибити свої знання з фізики. Він може бути використаний як додатковий матеріал до підручника, а також для самостійної підготовки до контрольних робіт та іспитів.
У майбутньому ми плануємо розширити функціонал додатка, додавши нові розділи з фізики, а також створити систему адаптивного навчання, яка дозволить підбирати задачі відповідно до рівня знання учня.
Дякуємо за увагу!